Всім привіт! Назбиралось в мене мішок такий невеличкий на двадцять п'ять кілограм мідних кабелів. Вирішив випалити, бо, бо вже потім буде заморочливо. І так вже багато. Зважив, вийшло сім з половиною кілограм. Цікаво, який буде вихід. Тут різна мідь. І груба, і Жорік бігає біля груби також. Жорік, наївся? Коротше, тут різна мідь, все перепровірено. Я відразу перевіряю, чи мідь, чи алюміній, чи магнітна мідь буває. Тут одна мідь. Але кабелі різні. З всякої електроніки, як тонкі, так і грубі. Ну, коротше, побачимо. сім з половиною кілограм. Зараз я буду сортувати її груба до грубої, середня до середньої і тонка до тонкої. Побачимо, які будуть кучки. Висипав. Отака получилась куча. Жорик йде передивитись, чи точно вся мідь. Не хоче в кадр попадати. Жорик. Коротше, є такі добрі жмутки грубелецькі. Ну, такі зрізки з всяких приборів. Ну, і як ж без такої тонкої. Оце зараз треба відразу сортувати, а я щось все вкидаю в кучу в один мішок. Та й тепер зараз прийдеться сортувати і випалювати. Покажу, як я випалюю. Напевно, так ніхто не випалює, як я. З горем пополам посортував. Це середні, довгі. Цей Жорік задовбав, не дасть мені нормально нічого зняти. Це гора тонких. Це добра така мідяха. Цю ще прийдеться верхній кожух знімати. А це огризки всякої грубої. Коротше, випалювати починаємо саму кращу. Випалюю я вночі.
Бо вдень дуже, дуже дим валить. Та й людям, я думаю, це не сподобається. А вночі я випалюю не там, де ви подумали. Випалюю я все в грубі. Довго і нудно. За ніч, я думаю, я її всю випалю. Все в грубку раз поклали. Вона випалилась, цю виняв, другу поклав. І все, отак я випалюю. Довго, але що робити? По-інакшому ніяк. Закон не дозволяє. Випалю цю, покажу, скільки буде з цієї, потім перейду на цю, потім цю, ну і так далі. Пройшла годинка і випалив цю саму найкращу мідь. З цим ще працювати і працювати. Думаю, за чотири-п'ять годин встигну перепалити. Так, отака гарна мідяшка в нас тут получилася. Такими кругляшами. Зараз я її закину в пакетик, зважимо, скільки перша партія нам принесла мідяхи. Так, беремо кантерчука. І що у нас тут покаже? Кілограм і сто грам. Так, кілограм сто. Щоб вихід був хоча б відсотків сорок, це було б добре. Але побачимо, скільки вийде повністю міді. Так, друга партійка випалена каструлька. Надіюсь, кілограм буде. Це те, що я тоді випалив. Ми важили, а це осталось ще верхній кожух з цього, з цієї горки зняти. Огризки грубшої проволоки і огризки тоненької. Це, напевно, буду в якійсь каструльці спихати і в грубку засовувати. Так, ну що, зараз зважимо цю партію. Надіюсь, кілограм. А якщо більше, то ще краще. Так, важимо. Цю партію випалював приблизно півтори години, а те, напевно, годинки дві треба буде. Так, що в нас тут? О! Так, тут півтора кіла.
Там кілограм сто було, якщо пам'ятаю точно. І півтора, якщо ще кілограм вийде, то це дуже буде добре. От і випалив останню партію. Поки це випалював, то ще вручну коротиші грубенької проволочки пере, передлубав. Так, тепер це все висипаю до основного всього. І зараз зважимо все повністю, скільки вийшло, і підрахую, який получився відсоток з семи з половиною кілограм кабелів. Так, забув зважити останню партію. Що в нас покаже? дев'ятсот дев'яносто грам, майже кілограм. Так, тепер важу все. От такий получився маленький мішечок. Заважимо. Попаду чи не попаду, хрен попадеш тут ще цим кантером. Диви, блін. О, попав. І. Ох, ніхрена собі. Ага, блін, порвався. Падло. Та то, то-то одною рукою хреново це все робити. Ще раз. О, підняли. три шістсот. Будемо рахувати три шістсот. Так, бачите, вісить. Це ж не то, що я придумав. три шістсот. Так, тепер рахую вихід. Навіть більше. А ні, не більше п'ятдесяти відсотків, менше. Зараз я підрахую. Ну що ж, підрахував я відсотки. Вийшло сорок вісім відсотків. Це навіть дуже добре. Палив і дер я приблизно п'ять годин все це. І вийшло в нас дев'ятсот гривень, можна сказати, я заробив за, за якусь там ніч. Почав я в одинадцять годин вечора, якщо не помиляюсь, і закінчив в чотири години. Так що якось так вихід, в принципі, мене порадував. Я надіявся хоча б на сорок відсотків, а тут вийшло навіть так. Дякую за перегляд, до побачення на каналі.